Трамп вперше публічно виступив проти союзників Сполучених Штатів майже 40 років тому. І зробив він це одразу ж після відвідин Москви у 87-му році. Совпадєніє? Не думаю. Він поїхав в СРСР на запрошення радянської сторони, а після повернення за власний кошт купив рекламний блок в Нью Йорк Таймс, де і розмістив заклик не підтримувати Японію, Саудівську Аравію та інших союзників. Мовляв, хай самі витрачають на це кошти. Трамп витратив на рекламу цього послання близько 100 тисяч доларів. Я думаю, акцент на цих країнах був не випадковим. В СРСР так і не було мирного договору із Японією. А саудити брали участь у нафтовій війні проти нєрушимого і навіть не мали дипломатичних стосунків із ними. В ФСБ мали профіль Трампа і знали, що він готовий кинути союзників Америки. Саме тому Росія двічі підтримувала його кандидатуру на президентських перегонах в Штатах. І зараз Трамп робить те, до чого закликав 38 років тому. Робить те, чого від нього очікувала Росія. Ця його риторика виникла не зараз, він завжди таким був.
You could call it anything you want, but I think that Japan and all of these other countries should certainly pay. They can well afford to pay.